Поїхали! Сьогодні хочу обговорити з вами таку цікаву тему, яка дуже дивно називається «Не можу, бо не роблю». Це про що для мене? Це е, про те, коли я з кимось спілкуюся і, наприклад, питають мене, а як я так гарно себе почуваю, звідки в мене стільки енергії. І я кажу про дуже прості речі, як то вчасно лягти спати, рано встати, намагатися дати собі відпочинок, коли ти відчуваєш вже втому, і якщо є можливість навіть і прилягти, якщо так вийшло, що ви вдома, умовно в вихідний день. І дуже часто чую відповідь «я не можу». Мене просто дивує ця відповідь. В сенсі не можу. Ну, ми не можемо з вами, я, наприклад, не можу пробігти сто метрів за вісім секунд вже зараз, скоріш за все, не зможу. Але тут не можу. Це означає для мене дорівнює, просто я не роблю цього. І все. Навіть в таких е, більш е, важливих речах, ось я зараз згадала, дитині, да, сину було десь років три, він захворів якоюсь ротавірусною інфекцією, і я питаю його лікаря, що мені робити, а вона каже, що вам обов'язково треба зараз слідкувати, щоб він багато пив. А я кажу, він взагалі відмовляється, я не можу, ну, вмовити. Взагалі зазвичай дитина багато п'є, а зараз ні. Я кажу, я не можу його напоїти. Вона каже, ну то ваш вибір. Якщо ви це не зробите, тоді ви через декілька годин сто відсотків опинитесь в лікарні. Тому що в нього буде обезводнення, да, мабуть, так, зневоднення, да, українською.
Зневоднення.
Тому, розумієте, навіть в такому випадку, коли це докла... Я кажу, а як, підкажіть, як краще? Вона каже, сидіть поряд з ним, з чайної ложечки, будь-як. Тобто вигадайте, ваше завдання все одно е, людину, дитину, да, напоїти, дати велику кількість е, рідини. Тобто навіть в цьому випадку не проходить відповідь «не можу». Це означає «не роблю» дорівнює. Так ось, коли е, ви кажете самі собі, що ви не можете дотримуватись е, якогось режиму, що ви не можете вчасно лягти спати, що ви не можете кожного дня або там тричі на тиждень робити зарядку, це означає одне – ви не, не можете, ви просто не робите. А коли ви почнете це робити, ви зможете. Ось і все. Все дуже просто. Спробуйте. Пока.